І всім привіт, ви на каналі Денис Лайк. І сьогодні ми будемо грати в Тайкун на два игрока. Вибачте, що я дуже на вас не знімав давно, але я граю не сам, а зі своїм другом Тарасом.
Всім привіт!
Так. Якийсь тайкун. Так, ми же тут щось трошки понаставляли.
Подивись, що я зробив.
Тараса же хороми є.
О, мене же.
Зато в мене три дропера, а тебе один.
Ого, тепер треба 500 доларів купити.
Угу.
І тут треба 500, 600, 10 тисяч. 10 тисяч.
Нічого собі.
А хто збирати?
Де що в мене же є?
Ого, як ти то купив?
1000 коштує лазер дров. Так. Ну, подивіться, що в мене вже тут є таке все обустроєне.
А де ти то купив?
Все прям уверенно. У мене ж тут навіть робочий стоїть. Бачите? Все прям уверенно. Так, дивимося. Ага, раби работають. Хто це сказав?
О, а в мене же шеф-повар є.
У мене теж.
У мене котлети.
О, у нас з Тарасом, можна сказати, все по одинаковому.
Ну та, але ми не можемо оплачувати.
Угу.
Ну, я то. О, у мене так само. Я тобі не можу оплачувати, ти мені. Я хочу вийти і подивитися. А двері коштують 1000 гривень.
1000 гривень. <laughs> Тарас зразу гривні переводить.
25.
Так, hire worker. Добре, робіть собі. Так, отут ще треба.
А чого до нас ніхто не приїжджає?
Не знаю. Гра прикольна. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Так, робимо сюди. Дивіться, вже у нас тут таких чотири штуки. Котлетки. Котлетки жаряться. По 25, аж тут я мільйонер. Саша, чого ти не ставиш ті штуки? У мене ж їх. Тебе їх три, в мене чотири. Вони багато бабла дають. Десь у мене. У мене ж тут прям обустроєно, обустроєно.
Подиви в когось там.
Угу.
Іду подивлюсь.
Та собі не спойлери. Собі же не спойлери. О, тут. У мене вже ресепшн є. Та поки ти там щось ходиш, я розвиваюся, бабки втікають. О, до мене покупатель прийшов. <laughs>
Купе.
Угу, добре, робіть собі тут. От у мене Майк Мак Драйв буде. Що, може, знаєш, на машині приїхати?
У мене теж? У нас одинаково.
У мене же я за 500 одну штуку.
У мене дуже довго йде бабло. Я
Там ще 500 треба. Що ви тут робите?
Мені треба 195.
О, я можу купити. Я собі щось подивлюсь. Я якусь собі лопатку купив. Меч.
А ти вже маєш холодильник? Що?
Ні, я не маю.
А, маю, я купив.
Я радий за тебе.
Цікаво, а я можу взяти твій? О, я теж твій взяв.
Ще би було прикольно.
Подиви. Десь.
Яка сторона, подивіться. Дивіться. Якби як стою, завис.
У мене таке теж. О, у мене все там.
Дивіться, в мене же тут. В мене же прямо тут все є. Тараса, ну я не знаю. По вигляді, мені здається, я більше тебе розвився. Ну, я не знаю, але по вигляді я більше тебе розвився. У мене всередині вже все куплено. Тебе ще не все. Тільки нам би ще б скорше де-то. Угу. Може, ще щось на дворі. О, на дворі ще щось можна купляти. Ну то я же дере... Ну дивися, я же щось купляю, а ти що? Скупляй зі мною. Так.
А ти же двері А, ти ще не купив.
Не ж бачиш? А тебе всі же є? А, та ну ти тепер заробляєш, в принципі, як я.
Во диви. У мене з 5 стає 30.
У мене зразу по 15.
О, а в мене просто сіловона скась і в мене вже бабло.
Все, я купив, у мене laser door. Дивись, лазерна двері за 1000. У мене буде другий поверх отут за 1000.
О, мені ж трошки, я теж куплю. Давай, ладно.
Тикандшин, тик-тик-тшин.
Ой, я купила.
Роблять, роблять. Щось ви тут записуєте.
Якомусь.
А, вони теж гроші приносять.
Ну так.
Я думаю. У мене вже другий поверх є.
Крутити?
Ото та Пісня з днем народження молоде.
Де що в мене є?
Ого.
Пістолетик. Йдемо когось бити.
Кого?
Не знаю просто. Я тут щось жиму. У мене це 1500 сходи. Я пішов когось бити. Ну, там все позакрило. Хата у нас прикольна. Так.
Ого.
Ото що? О, якась картина. А чого не зі мною? Я не понял. Якимось пацанчиком.
А чого зразу з тобою?
Так, я піду подивимося.
Ого.
Так, тут треба купити, тут, тут. Тут дуже дорого.
Ой, а я же буду.
То.
Я також буду на вулиці робити. У мене вже на 24% зроблено.
А де я тут бачу?
Бач, мене я зараз побачу.
Де? А, бачу.
Тепер на 25.
Ну, зараз покажу, наскільки я. На 28.
Погано. Я йду з вулиці робити. Ого.
Там-там-пам-пам-пам.
З вулиці яка мені?
Так можна. А ти дивися, ну. Скільки їжі є, ніхто не їсть. Ти що дивишся на мене тут?
А чого сюди ніхто не ходить?
Ото що таке, я отак припав. Хто тут такий? Работайте, ви гроші мені. Я за що вам гроші плачу? Ви.
О, я теж можу. Я можу в тебе пушку взяти.
Тух-тух-тух.
Пішли до когось. Я йду куди.
Та тут далеко ходити.
Тут не до. Ого, то наше таке саме буде. Подиви! <laughs>
<clears throat>
Подиви, стріляв.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. У мене 2000, що буду купити? Ну, думаю, ото. За та-та-та-та. У мене ж є сходи. Супер. Так. Хопа. Що таке? А камні? Прикольно. Скільки я заробляю десь? 15, 70, можна сказати, в секунду. Що я можу щось?
Цікаво, тут можна заробляти мільйони?
Мільйони, мільйони, мільярди.
Ми же з Тарасом розвилися так прям. А ото що за мусорник? Там щось є, чи то просто чорна дира?
<laughs>
Як думаєш?
Я...
О, то хто? Ото. Я не поняв.
Де?
Тебе повішали, а мене ні.
<laughs>
А ти, я не знаю, хто тут такий. Капець.
А чого тебе не повісили?
То що за автомобіль поїхав?
<laughs> Я сам в шоці.
То капець.
А чого тебе не повісили?
Не знаю, не підвіз. Автомобіль. О, припаркувався отам.
А може, що ти просто ходиш і ти нічого не робиш? Ну ти щось трошки робиш.
Не понимаю, де твоя логіка. Може, що там пам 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 пум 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 пім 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 пім.
О.
Що тут таке?
О.
О, то я на другому поверсі вже собі ті штуки поставив. Гриль. Ну, що десь так 5 хвилин чи 10. Будемо закінчувати. Так. Опа, дроппер 4. Опа. Технологія. На чому він причеплений?
Що?
На чому він причеплений десь? Технологія.
Таке не О, там якийсь пацан вийшов.
Технологія.
Я піду вкраду у нього машину.
Якийсь пацан.
Капець, подиви, який бар.
Тут треба, щоб такого добитись.
Тут треба бар.
Так.
Скільки? Що, можна? Можна? Денис вийде?
Що там?
Вона як Бугаті гуде.
Де ти є?
Я тут.
<laughs>
<laughs> Хоч покататись.
Та куди ти є? Газуй, де ти є? Вставай, я поїду.
Ей.
Як то їхати? То що за мотомобіль?
<laughs> Все, пока.
Я погазував.
Не забудь. Не забудь приїхати.
То що за мотомобіль?
Автомобіль?
Мотомобіль.
А за що?
Це який мотомобіль. З першого лиця отак виглядає, це дуже красивий. О, яка Макларен!
Угу. Скільки розганяється?
Розганяється 30.
Мене повісили, а тебе ні. Та бо ти нічого не робиш. Скільки в тебе вже бабла? В тебе 6 тисяч.
Як встати? А, вот тут зверху.
Та я поняв. 7 тисяч.
Я до тебе тако перейду. Капець, в мене тільки 1000.
Тут мене тисячу. Та в мене же майже всі. Подивись.
В мене ще ні. Як в тебе так скоро набирається, а в мене ні?
Ти розумієш, деньги, бізнес, бізнес. Треба було мене вісити, поняли? Я більше бабосики заробляю.
А мене повіси.
Повісили. Посрасили. Тараса же хороми.
Та бо ти просто ходиш. О.
Радуйся, що тебе повісили. То десь мені.
А може, то просто твій скін? Ну, може, то ти так виглядаєш.
Ну, чекай. То і то. Не знаю, похоже. І там я змінив собі скін.
Диви, диви, диви.
Прикольний? Лайфхак. Диви, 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 диви. Диви, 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 диви.
І оп.
Мгм.
Ого, я же поставив.
І що? Поставив. Машину припаркував.
Ти так машину припаркував красиво.
Ну а що? То бібіка.
Давай її заженемо всередину.
<laughs> Давай.
Давай.
А то я заїду.
Давай я.
Я вмію. Чекай. Я заїду.
Давай. Цікаво, я можу сісти до тебе? А, ні. Давай з'їжджай. З'їжджай, зараз будемо ганяти.
Я не знаю, чи воно влізе.
Пробуй, пробуй. А, ні. Ні, то забили.
Та влізе.
Ні, то в мене влізе, бач?
Що?
В мене може влізе.
Та нас однакові, чекай. Та бляха, та давай.
<laughs>
Та куди воно полетіло? Що тут таке?
Де воно є?
Я не знаю, я не можу ходити, що за баг.
Може, воно всередині?
Чекай, може, померти треба.
Нема.
Я не можу ходити, чекай. Може, то перезайти треба. А стій, ми перезайдемо, надіюсь. Сохраниться чи ні?
Ні.
Якщо ні, блін. Ну то будемо закінчувати. З вами був я, Денис Лайк, Тарас. І всім пока-пока!